Всім привіт, дорогі друзі! Збірна України крокує до другого матчу на Євро 2024 проти збірної Словаччини. Ми зіграємо, яка сенсаційно обіграла бельгійців, а ми сенсаційно програли румунам без шансів 0-3. Я сподіваюся, що ви вже трошки відійшли від цього матчу і без емоцій ми можемо вже ось так на холодну голову оцінити десь приблизні шанси нашої збірної на фоні збірної Словаччини. Сьогодні ми будемо розбирати нашого суперника, їхню гру в відборі до чемпіонату Європи, ну і, звісно, матч проти самих бельгійців, як вони зіграли і яким складом наша збірна зможе протистояти ось цій Словаччині. Тому в цьому відео теж зроблю свій прогноз на цей матч і орієнтовний склад збірної України на матч проти Словаччини теж дам, який, на мою думку, буде оптимальним і до чого прийде саме Сергій Ребров, ми вже побачимо під час гри, друзі. Тому в коментарях напишіть ваші очікування від матчу Словаччина-Україна. Ви вважаєте, що збірна знову зганьбиться, чи все-таки будуть певні зміни і в основному складі, можливо, і в схемі, і тоді Україна заграє трішки по-іншому. Ваші очікування, мої думки, друзі, зараз в цьому відео, ну і також де та коли дивитися, ви дізнаєтеся саме тут. Тому перед початком поставте вподобайку, щоб я бачив вашу реакцію, і якщо вам подобається те, що я роблю на цьому каналі, то все-таки тисніть лайк, ну і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції, які в нас кожного дня виходить контент на матчі цього чемпіонату Європи. Матч проти збірної Словаччини відбудеться 21 червня о 16:00 за київським часом на Дюссельдорф арені зіграє наша збірна. Ми будемо знову грати виїзний поєдинок, тому, звісно, словаків на стадіоні буде набагато більше і підтримка буде трошки не в нашу сторону. І сам поєдинок, як завжди, покаже медіасервіс Megogo за платними підписками. Сподіваємося, що вже не буде ніяких перебоїв і нам покажуть повний матч для тих людей, які є передплатниками Megogo, а безкоштовно ви зможете переглянути матч Словаччина-Україна на регіональних телеканалах суспільного мовлення. Там без перебоїв повинні точно показати матч збірної України. Ну і інші матчі на цьому чемпіонаті Європи саме Суспільне теж показує. Щоправда, топові поєдинки в основному тільки на Megogo. На нашому YouTube-каналі пряма трансляція по матчу Словаччина-Україна стартує о 15:30. Я всіх запрошую. Ми разом будемо оцінювати основний склад нашої збірної України. Ну і буду для вас коментувати цей матч разом. Я думаю, що і цікавіше, і веселіше підтримувати збірну України з футболу на цьому Євро. Нагадаємо ситуацію в групі нашої збірної. Ми знаходимося на останньому місці, хоч і в Бельгії теж 0 очків, бо вони програли Словакії.
Але проблема в тому, що нам забили 3 м'ячі, а бельгійцям всього-навсього забили один м'яч, тому за різницею пропущених, забитих пропущених, Бельгія знаходиться на третьому місці. Ну і потрібно зазначити, що матч Бельгія-Румунія буде зіграний на наступний день, тобто 22 червня вони зіграють, і ми не будемо знати результату матчу Румунія-Бельгія, тому нам потрібно грати від себе і брати 3 очки максимальні. У нас інших варіантів просто немає. Ну і, звісно, бажано забивати як можна більше м'ячів, тому що ця різниця мінус 3, вона нам може аукнутись навіть в тій ситуації, особливо в тій ситуації, якщо ми будемо займати третє місце і буде вирішуватися наша доля, чи зможемо ми з цього місця потрапити в 1/8 Євро 2024. Гроші, звісно, не грають у футбол, і матч Румунія-Україна тому підтвердження, але все ж таки я вирішив зайти на Трансфермаркт, на нашу збірну ми дивитися навіть не будемо. Я пропоную вам теж вже забути, <laughs> скільки наша збірна вартує за даними Трансфермаркт, і, в принципі, порівнювати Словакію і Україну з точки зору грошей нема сенсу. Просто я хочу показати найсильніших і найгостріших і найдорожчих футболістів збірної Словакії, як виглядає ця збірна на папері станом на зараз. Команда має середній вік 27,3, це доволі досвідчена збірна, де 23 футболісти із 26 грають в закордонних чемпіонатах, і це нормально для такої збірної, як Словакія. 156,4 мільйони вартують на Трансфермаркт. Ну і головні футболісти, найсильніші гравці цієї збірної, це, звісно, Девід Ганцко, далі Мілан Шкриньяр і Станіслав Лоботка. Оце три футболісти, які і тримають взагалі всю ціну цієї збірної. Ну і потрібно зазначити, що це доволі досвідчені футболісти, от три лідери, якщо брати за ціною, і вони зараз знаходяться на самому праймі своєї форми, тому що 29 років Лоботки, Шкриняру і 26 Ханцко. Ну, це хороший вік футбольний, де вони от зараз в розквіті сил. Якщо брати по молодим гравцям, тут талантів не так багато, але пару футболістів можна виділяти, особливо от Томаш Суслов, це гравець, якому 22 роки, він за Верону грає, і він додав ціні на 1 мільйон, зараз 7 мільйонів коштує. Це один із головних таких талантів зараз, ну, один із головних талантів цієї збірної. Ну і також ще є гравець Фейнорда, якому 18 років. І один футболіст, якому 21, центрбек Кальярі. Тобто ми бачимо тут теж багато представників із серії А, як і в Румунії, як ви бачили, теж багато представників там серії Б, серії А. Так само і тут ми бачимо чимало гравців, які грають в італійській лізі. І не дарма цю збірну тренує Франческо Кальцона, теж італійський фахівець, який працював Сарі, тобто він був помічником Маурісіо Сарі, він досконало знає от саме тактичну гнучкість, оборонні дії своєї команди, він точно контролює під час гри. Словакія це, ну, наприклад, продемонструвала проти Бельгії, хоч і там теж не все так однозначно було. Але в цілому збірна доволі посередня, якщо прибрати оцих трьох топів, дійсно нічого видатного. Я б навіть сказав, що по креативу в атаці збірна Словакії навіть гірша за румунів, як на мене. Як словаки проходили відбір до Євро 2024, вони вийшли, ну, я вважаю, з доволі непоганої групи. Як мінімум, вона точно сильніша, ніж та група, яка була в румунів. Тобто тут була Боснія, тут була Ісландія. Це команди, з якими ми якраз грали в матчах відбіркових, в стикових матчах до чемпіонату Європи, і ми грали з ними натужно. І що цікаво, Словаччина всі ці команди, в принципі, обіграла. І жодного разу не програвши нікому із пари Люксембург, Ісландія, Боснія чи Ліхтенштейн. Всіх обіграла, окрім Португалії. Ну, одна нічия там з кимось із Ісландії чи з Боснією була. Португальцям вони програли два рази, так, але це все одно було натужно. Португальцям складно було обігрувати саме словаків. Перша перемога в них була 3-2, Португалія виграла, друга перемога 1-0. Тобто це все дуже мінімально, і словаки себе продемонстрували теж доволі непогано в цьому відборі, пропустивши небагато, 8 м'ячів, але і забили вони, до речі, 17, не так багато. Ну, Португалія тут всіх виносила фактично і дуже рівно пройшла саме цю групу. Але в цілому з другого місця напряму словаки вийшли з групи. Що говорить історія, друзі? Ось, будь ласка, очні протистояння, якщо брати по статистиці FlashScore з 02 року. Ось два товариські матчі, але давайте візьмемо вже наші ближчі часи. Це якраз от поєдинки з 2014 року, коли ми програли словакам, далі були 0-0, перемога в товариському матчі 2-1 17 року і Ліга націй два матчі. 1-0 перемога і 4-1 поразка. Як на мене, все одно історично словаки для нас, ну, складний суперник. І ми бачимо, що останній матч якраз ми їм розгромно тоді програли, хоча це була зовсім інша збірна на той час, як і в нас, в принципі. Тепер давайте ближче до реалій сьогодення, до останнього офіційного матчу збірної Словаччини, і це якраз матч проти Бельгії, де вони перемогли. Потрібно зазначити, що да, словаки не є якоюсь видатною збірною з точки зору гри першим номером, контролю м'яча, якості передач. Ми бачимо тут доволі посередні показники успішності пасу. І це нормальна історія. Тобто це доволі схожа збірна на румунів. Реально, ну, якщо так в цілому взяти, це збірна, яка грає в основному другим номером, низьким блоком, і особливо тоді, коли вони забивають першими.
Тобто це команда, яка, ну, особливо проти Бельгії, було видно, що вони грали вже від своїх воріт повністю з другого тайму. Але якщо в цілому взяти гру проти бельгійців в таймі першому, словаки не програли в боротьбі, пресингу взагалі здорово пресингували бельгійців, і якраз після цього активного пресингу на половині поля Бельгії словаки змогли заставити помилитися Доку, який віддав неоковирну передачу в свою штрафну, і після цього Словаччина забила вже свій м'яч на початку цього матчу. І далі в них теж були пару моментів, де, ну, особливо там вбивчий момент був, коли Кастільс удар з льоту від словаків витащив. Тобто в них були ще моменти навіть забити. Звісно, не без гріха команда в захисті, тому що Бельгія створила чимало моментів. Бельгія, в принципі, давила на ворота збірної Словаччини в кінці гри, забила два м'ячі в цьому матчі ворота Словаччини, які були, звісно, скасовані. Якщо брати направлення ударів в цьому поєдинку, от що таке Словаччина? Ну, в принципі, це різнопланова збірна, яка в основному грає, знову ж таки, через напівфланги і стандартні положення, це навіси, простріли в штрафну площу. Але коли потрібно, ця команда може включити і дриблінг, і швидкість, і, в принципі, можуть грати комбінаційно, але це буває за рідким виключенням. В основному це команда, яка бореться на футбольному полі, і в цій боротьбі, ну, цю збірну переграти дуже складно. Потрібно зазначити, що бельгійці, як ви бачите, розстрілювали з любих позицій ворота збірної Словакії, попри те, що в них там 16 ударів, всього-навсього 5 ствір, але ті сейви, які робив Дубравка, ну, це аргумент. Він натомість став одним із кращих гравців. За оцінкою був кращим гравцем за даними WhoScored. За голосуванням кращим гравцем став Станіслав Лоботка якраз. Ну і ми бачимо, що словаки теж завдавали ударів. В них було 10 ударів по воротах, із них 4 закінчилися ударами в ствір. Але дальні удари – це теж одна із опцій для цієї збірної в атаці. І це для нас велика проблема. На цьому скріншоті, друзі, я взяв середні позиції за гру чотирьох збірних. Це Румунія, Україна, Бельгія і Словакія. Для порівняння, для того, щоб ви бачили в основному, в якій зоні тримається м'яч, і чим жирніша стрілочка, тим більше передачі йшла на того чи іншого футболіста. За номерами ви можете відповідно вже побачити. Давайте розпочнемо з нашої збірної, збірної Румунії і України. От як наша збірна діяла за весь матч, ми бачимо дуже багато перекатів і передач в центрі поля, в основному на своїй половині, але знову ж таки це все було в центрі, і показовим моментом це відрізаний Артем Довбик, до якого м'яч фактично не доходив. Передач всього він зробив 12. Це для форварда дуже мало, особливо для команди, яка грає позиційно першим номером. Ну, це просто катастрофа, що футболіст, ну, взагалі м'ячів не отримував. Флангові футболісти в нас, не сказати, що були відрізаними, вони були, в принципі, в грі, але ми бачимо, що Поодинокі передачі, там в основному до Мудрика, до Циганкова доходили, а далі просунути м'яч на Артема Довбика в нас не виходило, попросту не виходило це зробити. Якщо глянути на збірну Румунії, ми бачимо активний правий фланг, ми бачимо залучених всіх футболістів, без виключення 11 гравців в контроль м'яча і в цю гру. І це є ключовим фактором того, що контролювати м'яч нашій збірній проти словаків немає сенсу далі. А тепер дивимося справа матч Бельгія-Словакія і як грає Словаччина. Ми бачимо, що в основному, да, вони катали м'яч там позаду, на своїй половині поля, в них теж є відрізані гравці, але ми бачимо, що вони сиділи низько і опускалися за м'ячем, і допомагали команді так само розігрувати вже ближче до центру поля. І бачимо дуже гарний зв'язок якраз на лівому фланзі. Хараслін, це лівий вінгер, дуже здорово підключався до атаки через лівий фланг, якраз багато атак проходило. І правий фланг теж доволі активний у цієї збірної був, де вони контратакували проти бельгійців. Тобто ми бачимо на цій схемі, що словаки в основному грають від своїх воріт вертикально і на контратаках в них це дуже здорово виходило. І ще один ключовий показовий момент – це якраз бельгійці. В них, здавалося б, на карті теж відрізаний десятка. От це Ромелу Лукаку. Ви бачите, він теж за матч там зробив 17 всього передач, Довбик 12, якщо порівняти, і можна порівнювати, тому що в нас приблизно однакові схеми з бельгійцями атакувальні, але по-різному грали команди. І бельгійці грали дуже правильно, вони широко розташовувались, вони широко намагалися розігрувати словаків, тому що і Румунія, і Словакія, вони, в принципі, грали компактно в захисті. І головне завдання було розтягнути для того, щоб отримати вільний простір і віддавати вже між лініями центральних півзахисників чи то центральних захисників. Що в бельгійців виходило? І попри те, що Лукаку, здавалося, був без м'яча, але Лукаку забив два м'ячі, які відмінили. Лукаку мав вбивчий момент з 3 метрів, який він не забив, бо Дубравка врятував. Чогось подібного у Довбика навіть близько в матчі проти румунів не було. Тому оці позиції, вони важливі з точки зору зрозуміння того, як грала команда, але, звісно, відрізаним форвард може бути по-різному. В нього може бути 2-3 моменти, він їх може забити, а може і ні. А наш форвард в цьому випадку моментів взагалі не мав. А ось, друзі, приклад того, як потрібно тримати м'яч і як приблизно зіграла наша збірна проти всього-навсього Румунії. Матч Німеччина-Шотландія, середні позиції футболістів за гру і карта передач. Будь ласка, ми бачимо, Німеччина сиділа високо, Німеччина катала м'яч, в них теж, здавалося, Хаверц був відрізаний, але проблема в тому, що ми то контролюємо м'яч заради контролю. А Німеччина, попри те, що в них був відрізаний десь Кай Хаверц, створювала моменти за рахунок інших футболістів, за рахунок центру поля. Вони знаходили шпарини в захисті, розрізаючи паси, також вертикальні переведення, і це все працювало за рахунок швидкісних Флангів, які вривалися за рахунок дриблінгу Мусіали. Вся ідея контролю м'яча в тому, що в тебе повинні бути максимально креативні футболісти в центрі поля, дріблери на флангах, які можуть класно розхитувати, і один гравець, який вміє давати діагоналі з центру поля там на 20, 30, 40 метрів, розрізати захист суперника. В Німеччині це все є, і вони в цілому, ви бачили, що зробили шотландцями. І в Шотландії ми бачимо два повністю відрізаних гравці. Німці нічого не дали зробити в атаці. От приблизно ми, як шотландці на цьому чемпіонаті Європи, просто різниця в тому, що шотландці так грали проти Німеччини хреново, і в них теж там моментів фактично не було, вони були відрізаними і вони були без м'яча. Це теж важливий момент. Ми то були з м'ячем, і в нас чувак відрізаний від м'яча, тобто наш форвард. Ну це якби порівняння, воно доцільне, але контекст різний, а гра чомусь схожа. Чому так? Напевно, потрібно відмовлятися від того контролю м'яча, який ми не вміємо якісно реалізовувати в останній третині поля. Ну і ще одну цікаву таблицю я хотів би вам продемонструвати. Це якраз карта передач в зону 14 в матчі Бельгія-Словакія і в напівфланги. Напівфланг лівий і правий. Ми бачимо, що в словаків дійшло до адресата 9 передач в зону 14 і 20 передач було в напівфланги. І, в принципі, воно більш-менш було рівноцінно, що зліва, що справа. Але ми бачимо, що в основному вони використовують якраз напівфлангові передачі для того, щоб вриватися туди в штрафну площу суперника, або вже віддавати вперед до штрафної площі в центр, або в ту ж зону 14, звідки нам, ну, і самі румуни забивали, і туди просовували м'яч. В бельгійців ми бачимо якраз проти Словакії було дуже багато передач якраз в зону 14, і в напівфланги фактично рівна кількість. Вони що там, що там пробували протиснути словаків, інколи виходило, але то Дубравка відбивав, то бельгійці не влучали, то блокували ті всі моменти і удари. Тому, як на мене, це теж важливий момент, на який потрібно звертати увагу, тому що словаки, вони, так як і збірна Румунії, це все одно флангова збірна, яка буде знаходити вільний простір якраз в нашій опорній зоні і в оцих напівфлангах, які потрібно контролювати. Тому якщо ми знову будемо грати так, як з румунами, нас чекає така ж сама плачевна доля в матчі проти Словакії. Я перспектив не бачу далі грати в той футбол, який ми демонстрували. Зараз пропоную перейти в компанію GGBet і зробити прогноз на матч Словаччина-Україна, подивитися зараз коефіцієнти, які є. Хто фаворит цього матчу, друзі? Збірна України, як виявилося, на нас зараз 2,08 коефіцієнт, доволі непоганий.
Приємний, на Словаччину 3,68, нічия 3,36. Подвійний шанс, ми бачимо, що на нашу збірну 1,28 мізерний, але важливо, що нас все одно вважають фаворитами на це протистояння. З огляду на те, як грала Словаччина і як грали ми, звісно, що не співставно якось зараз говорити про те, що ми можемо диктувати умови словакам і знову отак от грати в контроль м'яча і все-таки сподіватися, що ми зможемо щось створити. Я думаю, що Ребров змінить схему. Мені здається, що Ребров змінить, футболістів 5-6 в основному складі, можливо, не так багато, які там від 4 до 6 футболістів точно зміниться в основному складі нашої збірної, і це повинно дати, якийсь імпульс. Тобто свіжі футболісти, нові ідеї хочеться побачити на футбольному полі, щоб ми не грали в контроль заради контроля. От я буду робити прогноз з огляду на те, що наша збірна все-таки і Сергій Ребров зробить зміни і в тактиці на цю гру, щоб ми не були прогнозованими для суперника, тому що для румунів ми були дуже очікуваними і прогнозованими, тому що всі знали, який в нас буде склад. Всі знали, я вгадав навіть склад всіх 11 футболістів, що говорити вже про професійний тренерський штаб збірної Румунії, які не то що вгадали склад, вони розібрали повністю кожного футболіста, закрили всі сильні сторони наших гравців і все. Ми нівельовані, ми тільки в центрі поля катали м'яч. Тому я все-таки очікую якихось сюрпризів, і щоб ми були несподіваними для свого суперника. Тому, з огляду на це, я думаю, в Україні ще є непогані шанси на цей матч. Мені складно зараз оцінювати, хто переможе, Україна чи Словаччина, тому що тут нічия не влаштує нас точно. Словаків вона, в принципі, буде влаштовувати, і це для них буде вважатись нормальним результатом. З огляду на те, що вони бельгійців обіграли, зараз з Україною це, в принципі, виглядатиме прийнятно. Для нас це катастрофа буде, тому що нам потрібно буде в будь-якому випадку потім обігрувати бельгійців. Тому мій прогноз на цей матч компанії GGBet я даю на те, що в матчі буде тотал менше 2. І саме так, тотал менше 2 за коефіцієнт 2,33. Я поставлю саме на це. Дуже такий непоганий кеф. Я думаю, що в цьому матчі не буде велика кількість забитих м'ячів. Моя ставка, що переможе в цьому матчі одна із команд, але в один м'яч. Тобто рахунок буде 1-0 в одну чи іншу сторону. Звісно, я вболіватиму і ми вболіватимемо за те, щоб саме в сторону збірної України був єдиний забитий м'яч. Тобто я бачу це так, що буде доволі закрита, моментів, можливо, буде не так багато, але хтось один виявиться більш вдалим в завершенні і зможе забити і відзахищатися на 0 і в цілому виграти цей матч. Будемо болівати за те, щоб цієї збірної була саме Україна. Тому мій прогноз на тотал. Свої прогнози пишіть в коментарях. Зараз в компанії GGBet дуже багато акцій якраз під Євро 2024. Зокрема, ви можете при реєстрації отримати бонус до 150 тисяч гривень. Тому за посиланням в закріпленому коментарі зараз переходьте в компанію GGBet, отримайте крутий бонус і робіть прогноз на матч нашої збірної чи то інші поєдинки Євро 2024. Підтримуємо нашу збірну, як би не було складно, як би ми не грали, ми все одно з збірною України. Тому робіть свої прогнози, але головне, грайте відповідально. Ну, як завжди, друзі, я підготував орієнтовний склад збірної України на матч проти словаків. Як я його бачу, з огляду на те, ну, що нам потрібно перемагати і не зіграти так, як ми зіграли саме проти румунів. Тому ось мій склад, який, можливо, з'явиться проти словаків. Бум, друзі! Орієнтовний склад збірної на матч проти Словакії за версією каналу Evgeniy Special One. Я думаю, що в цей раз ми зіграємо в три центральні захисники, в три центральні півзахисники, ну і зіграємо в два форварди, в неочевидні два форварди. Я вважаю, що ось зіграти саме так буде прийнятним. Ну і по футболістам, друзі, давайте розберемося, що я тут наставив. Анатолій Трубін без варіантів. Лунін напомилявся так, що, в принципі, у Реброва не залишається інших варіантів, як ставити Анатолія Трубіна. В центрі захисту альтернатив 0. Матвієнко, Забарний 100% будуть грати, кращих нема. А в пару їм третього центрального поставлять Сватка. В принципі, він себе зарекомендував здорово проти збірної Німеччини як футболіст, як ще одна опція в центрі захисту. І якраз у цієї опції, як на мене, нам не вистачило в матчі проти румунів, щоб закрити вільний простір біля нашої штрафної, якраз отам в 14-й зоні, звідки задавалися удари, нам не вистачало ще одного футболіста. І от саме наситить центр поля, наситить центр захисту і десь в підстраховці зіграти. Ідеальний варіант буде поставити Сватка, який цим всім буде займатися і допомагати руйнувати Бражку в опорній зоні. Я вважаю, що саме на цей матч він вийде, бо Степаненку, видно було, не вистачало швидкості. Ну вже, ну да, в відборі десь перші там 20-30 хвилин, далі вже на другий тайм до 60-ї Степаненку було важко. Його вже так заганяли, що швидкості вже не було, він не встигав і частенько втрачав свою позицію. А Бражко молодий, я думаю, що фізуха йому вистачить цілком. Зліва латералем і лівим захисником я бачу Миколенка, ну якщо він знову ж таки буде здоровий. Якщо ні, то, скоріш за все, зіграє Михайліченко. Я думаю, що і по старті, але якщо Миколенко буде в нормальному стані, то, звісно, він повинен виходити з основи. І це футболіст, який може від флангу до флангу бігати, в нього два, а то й три серця, тому він впорається з тим завданням.
І Тимчик справа, я думаю, що Коноплю поміняють, тому що теж не дуже виразний матч в нього був саме проти румунів. І я вважаю, що потрібно випускати тих футболістів, які, можливо, більш мотивовані. Трошки деяких піжонів треба прибирати з основи збірної України і показувати, що, в принципі, так не можна грати в футбол. Треба ставити інших, в тих, яких є бажання грати за збірну України. В центрі півзахисту разом з Бражком я бачу Олександра Зінченка-Маліновського. Зінченко як лівий захисник в контролі м'яча здорово. Без м'яча в відборі, ну, проблеми є. Тому тут потрібен Миколенко, а Зіна — це все-таки центральний півзахисник, там скіли його найкраще будуть проявлятись набагато краще. Ну і Руслан Маліновський. Я вважаю, що от Судакову, Шапаренку треба задуматись, тому що їхня відповідальність теж є за результат в матчі проти Румунії, тому що саме вони мали просувати м'яч. Вони цього фактично не робили. Маліновський мені сподобався, коли він грав в основі навіть проти Польщі. В принципі, це єдиний був футболіст, який, ну, в центрі поля дуже непогано роздавав, плюс гравець з дальнім ударом хорошим, і той же і Бражко може пробити, тобто це буде хороша, як на мене, зв'язка. Да, можливо, вони не зіграні десь між собою, але, ну, як показує практика, в нас неважливо, хто зіграний, хто ні, все одно 11 футболістів, кожен сам за себе, як на мене, ну, я не знаю, Судаков там з Шапаренком і з іншими футболістами вийшли просто банально все продавати і грати за себе, а не за збірну. Тому їх треба посадити зараз на лавку, якщо потрібно, вони вийдуть з запасу. Ну і на вістрі атаки я бачу Довбика і Мудрика. Все просто, Довбика прибирати нема сенсу. Яремчук показав себе дуже класно з точки зору того, що він як джокер з'являється на полі, він додає свіжості, активності і створює моменти. І мені здається, от Яремчука можна розглядати саме в статусі джокера на другий тайм, він 100% повинен з'являтися. Михайла Мудрика прибирати, ну, це буде вбивством, тому що це швидкість, це таких футболістів в нас немає. Якщо грати якраз три центральні захисники і використовувати вільний простір на половині поля суперника там при стандартах біля наших воріт, якщо він буде, Мудрик, як футболіст, який буде втікати, ідеальний варіант. Тому в парі з Довбиком десь Мудрик буде відтягуватись на фланг, нижче, шукати. Він в Челсі цю позицію дуже добре вивчив, він грав, мав досвід в цій позиції, і я бачу саме приблизно отакий хід думок Сергія Реброва на матч проти словаків. Тобто це буде зміна від 4 до 6 футболістів. Це тільки мій варіант, друзі. Я не кажу, що це прям Ребров от ідеально такий склад випустить і я все прочитав. Ні, це приблизно як я бачу цю ситуацію. Пишіть, як ви вважаєте, чи перейде Сергій Ребров відразу в матчі проти словаків в три центральні захисники, і яку стартову одинадцятку ви бачите на матч проти збірної Словакії? Пишіть в коментарях, мені цікаво вашу думку все-таки прочитати. Тому ось такі мої прогнози і орієнтовний склад на це протистояння. Друзі, все, що нам залишається, це дочекатися матчу 21 червня, 16:00, і там вирішиться все. В принципі, я думаю, це буде ключовий матч, який покаже, чи зможемо ми боротися далі за якісь місця на чемпіонаті Європи, чи все-таки в нас команда піжонів, яка вміє тільки тримати м'яч, але не вміє створювати моментів. І саме для цього, я вважаю, зміни потрібні. І в в основному складі. Потрібно змінювати тих футболістів, які реально, ну, не грають за команду, грають за себе. Тому хочеться побачити інших гравців в деяких позиціях, ну і, звісно, іншу гру. Іншу гру в атаці, на загострення. І, як на мене, нам потрібно більше думати про те, що в нас відбувається позаду. А потім і попереду прийде, тому що комусь прийдеться ризикувати. І в нас є футболісти, які вміють це робити. Просто потрібно не тримати м'яч заради тримання, а все-таки максимально швидко і просто переходити в останню третину поля і там уже створювати моменти. Всі ресурси в нас для цього є. Головне не бути прогнозованим для суперника. Мати якусь фішку і мати план Б все-таки, якщо щось піде не так. Давайте вірити все одно в нашу збірну. Ми будемо підтримувати разом на прямій трансляції. Я всіх запрошую. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Поставте вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Вам вдячний за перегляд. Бажаємо перемоги нашій збірній. Всім до нових зустрічей, друзі.